Зима – це саме той період, коли бджоляр повинен активно готуватися до весняно-літніх робіт. А зараз у вільному та ще й до того безкоштовному доступі з'явився такий інструмент, як морфометрія. Саме це відео буде присвячено проведенню морфометричного аналізу бджіл. Як відбирати бджіл, я думаю, всі ви вмієте, тому на цьому я не буду зосереджуватися, а відразу перейдемо до підготовки бджіл до промірів.
Отже, щоб добре розставити точки на крилі, нам потрібно мати якісне зображення цього крила. На сьогоднішній день є декілька варіантів, як можна препарувати крила. Перший варіант – це поклейка на скотч. Пан Ігор Довгуник рекомендував виготовити ось такий шаблон. Правда, його потрібно було виготовити на стіклотекстоліті, для того, щоб воно було більш стабільне. Я виготовила перший пробний, щоб зрозуміти, чи зможу я з цим працювати на картоні. Отже, це у нас виходить одна пластинка. Одна пластинка – це табличка. Інша пластинка – це у нас сюди клеїться скотч, ставиться одно на інше, суміщається, і у нас виходить, ніби під скотчем буде знаходитися табличка, щоб ми могли рівно, акуратно розмістити крила. Інший існуючий на сьогоднішній день метод – це поклейка крил на гліцерин і предметне скло. Ось у мене є предметне скло, я придбала. Я спробувала клеїти крила на гліцерин на предметне скло, але склеювати ці скельця між собою так само, якби воно виявилося досить тривалий час, не бачу змісту зберігати скельцята. Якщо у нас є вже збережені якісні фотографії, то зберігати ось такі скельцята, ну, я вважаю, для мене не є доречним. Тому, виходячи от із цього методу, першого і другого, у мене родилася ідея зробити щось своє, таке, щоб воно мені підходило і було простіше. І тому я об'єднала ці два методи, взяла із першого методу табличку, із другого методу скельцята. Гліцерин я прибрала повністю і придбала ось такі зажимчики.
Отже, на звичайному папері малюємо табличку 1 см на 0,5 см. Я проставила навіть для себе нумерацію, маленькі циферки в верхньому лівому куті. Це мені допомагає при фотографуванні не збитися і не сфотографувати крило два рази. Ну, таким чином у мене вийшли такі полоски, 40 крилиць я беру і препарую на два скельця. Тобто після цього, ну, вирізаю табличку і зараз покажу. Дві такі маленькі
таблички. Розмотала стрічку скотча липкою стороною до себе. І зараз якби ці таблички розміщу таким чином, щоб вона була посередині стрічки скотча. Так. А тепер беру тільки предметне скло і притискаю. І накладаю предметне скло таким чином, щоб воно по краям ще приклеїлося на скотч. І зараз залишилося тільки обрізати зайвий скотч, і маємо якби два предметних скла, підготовлених для поклейки крилиць. Ось такі два скельця я отримала. Вони в мене багаторазового використання. Після того, як я приклею на них крила, то я можу їх використати повторно. Крила я клею відразу на спирт. Я не використовую гліцерин, тобто мокре крило. Я приліплюю до скельця, і воно дуже добре тримається, нікуди не рухається. Ну, в процесі зараз покажу. На сьогоднішній день я виготовила собі ось стільки таких скельцят. Використовую на те, щоб поклеїти 40 крилець, я витрачаю 15, ну це максимум 20 хвилин. Зараз покажу ще, як воно в процесі поклейки. Ось мої інструменти для препарування бджіл. Ось бджілки, ножниці, пінцет, голка від швейної машинки можу поправити, або додаю собі трохи спирту, якщо мені не вистачає, дуже сухе крило. Через те, що крильця, то я не чекаю, щоб вони підсохли, мокрі, вони дуже гарно прилипають до скла. І зовсім нема проблем із тим, щоб вони порухалися кудись або змістилися, вони виставляються рівно, гарно і спокійно можна це все виконати. Я перші рази, коли робила, не викидала бджіл, тому що мала форс-мажор, і потім могла іще раз використати вже тоді ліві крила бджіл, щоб не відбирати знову проби і не мордувати задарма бджоли. Також хочу звернути вашу увагу на те, що крило клеїться зліва направо, тобто Тобто вузькою частиною вліво, широкою частиною вправо, тому що так само мала помилку, пофотографувала, поклеїла і пофотографувала крильця та навпаки, і програма видала, ну, якби не негативний результат, все було червоне з мінусовими знаками, тобто було затрачено багато часу задармо. Тому попереджаю вже вас, кажу про такі можливості, щоб ви вже не допускали тих помилок, які я допустила. Поставила крильце, ну, неправильно, і його дуже легко можна поправити, і не, ну, при тому не зіпсувавши всю експозицію крил. Воно пливе на, ось бачите, 10 крилиць у мене на даний момент часу я розмістила. Тобто можу ще їх підправити, щоб рівніше там виставити, щоб вони у мене гарно собі стояли. Нема проблем. Я розумію, що, можливо, це так само і з гліцерином, але на спирті мені подобається краще, тому що нема такого жирного якби, залому. Жилки получаються дуже добре чіткими, дуже гарно їх видно, вони чіткі. На гліцерині, якщо поставити каплю трохи більшу, і воно якби жирніше і буває таке, як лупа, ефект лупи працює. А на спирті нічого такого в мене нема, тобто дуже гарне фото. Ось я наклеїла всі 20 крилиць. Зараз просто беремо в руку і зверху накриваємо іншим склом. І все. І з зажимчиками фіксуємо. І маємо вже готові перші 20 крилиць. Ось я поклеїла всі 40 крилиць і зараз буду їх фотографувати. Для фотографування я користуюся мікроскопом Sigeta Expert. Цей мікроскоп мені подобається тим, що на ньому зручно навести чіткість, і він досить зручний в роботі. Випрямляю. Так, ставлю. Ось я навела різкість, і так виглядає крило на зображенні. Якщо потрібно, то кожне крило я фокусую, кожне крило, якщо я бачу, що воно пливе. Але наразі ось така фотографія в мене буде. Я досить задоволена якістю, без будь-яких додаткових зусиль, без підсвіток. Це вже крило під номером 2. Ось бачите, цифра. Трошки там якась ниточка попала на зображенні, видно.
Крило номер 3 і так далі. Ну, не буду вам показувати всі 40 крилець, принцип зрозумілий. Я не закликаю вас робити так, як я. Можливо, ви зробите якийсь метод такий, який буде ще легший, ще кращий. Але я закликаю вас до того, щоб ви вчилися робити морфометрію. Це не складно, це посильно і це дуже потрібно для кожного пасічника-матковода. Наразі дякую, до нових зустрічей! Після всього сказаного хочу ще додати, що на сьогоднішній день всі звертають увагу на наявність паспорта. Але паспорт – це тільки констатація факту, що був хороший тато і була хороша мама. А чи хороша дочка – це вже запитання. І на це запитання може дати відповідь тільки морфометрія. На сьогоднішній день це єдиний інструмент, на який можна опиратися у виборі племінного матеріалу для подальшої роботи по розведенню маток. Тому я би рекомендувала звертати увагу не на наявність паспорту, а на наявність морфометричних аналізів. Але вирішувати вам в будь-якому випадку. Рішення за вами. Дякую гарно.